Вітаю, друзі! На сьогоднішній лекції я розповім, з чого саме складається одужання від хімічної залежності. А сама лекція буде називатися «Концепція одужання від хімічної залежності». І на минулих заняттях ми з вами вже розібралися, що залежність – це не відсутність сили волі, це не якась порча чи там, ну, в общем, бісів виганять не потрібно. Екзорцизмом займатися не треба, бо це хвороба. А якщо це хвороба, значить, потрібне лікування. І отже, на сьогоднішній лекції ми розберемося з вами, яке саме лікування потрібне. Отже, нагадаю, що хвороба залежність – це біопсихосоціальна хвороба. І для кожного з цих компонентів важливо зрозуміти, яке одужання або лікування необхідне. І почнемо з біологічного компоненту. Це те, що не дозволяє вживати людині контрольовано. Це такі незворотні процеси. Ми з вами вже розбирали це на попередніх лекціях, що залежна людина, вона ніколи більше в житті не зможе вживати психоактивні речовини контрольовано. І тут якби є дві частини. Це те, що є невиліковним, і те, що відновлюється. Так от, невиліковність – це втрата саме цього контроля над вживанням. А відновлювана частина – це те, що тіло людини відновлюється до того стану, при якій людина може комфортно жити і насолоджуватись тверезим життям. У нас ще буде окрема з вами лекція про постабстинентний синдром, але загалом через певний час від 2 до 5 років організм людини відновлюється. Біологічно через 5 років алкоголік або наркоман нічим не відрізняється від звичайної людини. Щоб організм відновився, необхідна в цьому плані відмова від вживання алкоголю, наркотиків або інших препаратів із наркотичною дією. Далі в нас якби минає постабстинентний синдром, минають гострі напади тяги. З цим зрозуміло.
А що тоді до психологічного і соціального одужання? Давайте будемо розбиратися. Багато хто помилково вважає, що мета одужання – це є саме перестати вживати. От так і кажуть, мені треба кинути пити, мені треба кинути колотися. От подумайте, як твереза людина може кинути пити? Щоб твереза людина кинула пити, їй потрібно знову почати пити. Людина вийшла із запою, вона вже твереза, але ставить собі за мету кинути пити. І таким чином підсвідомо програмує себе на так зване повернення до вживання. Отже, кинути пити не може бути метою одужання. Кинути, вживати, да, це не мета, це початок одужання. Бо одужання починається з того, що потрібно припинити вживання. Потрібно його зупинити. І це є саме такий нульовий етап в одужанні. <clears throat> І на початку часто потрібна медична допомога. Там вивести із запою, зняти ломку. Але я вам скажу, що я є прихильником того, що якщо людина може вийти самостійно без детоксикації, то краще хай виходить самостійно, щоб був такий внутрішній поштовх. То яка ж тоді мета одужання, да? Якщо ми розібрали, що кинути вживати – це не є мета одужання. Дивіться, людина собі росла, розвивалася, да? Її психіка також формувалася. Потім вона почала вживати, і в неї почався регрес. Психологічно людина почала деградувати. Інтелектуально вона може залишитися такою дорослою, да? Але емоційно і психологічно вона стає схожою на дитину. В неї дитячі реакції – це така дратівливість, тривога, нудьга, така дитяча самооцінка. Якщо така людина просто от перестає вживати, то її психологічний рівень залишається інфантильним. Розумієте? Жити такій людині буде дуже важко. Вона довго, в принципі, цього всього не витримає. І алкоголь або наркотик знову стане для неї такими своєобразними ліками. Тому ми з вами розуміємо, що просто кинути пити або вживати наркотики – це не вихід.
Ми, з одної сторони, якби підемо від проблем, які є, переслідують людину в вживанні, але ми отримуємо не кращі проблеми, які людина отримує в тверезості. Залежна людина. Виходом є відновлення. Нам потрібно відновитися. Якщо людина відновиться до того рівня, до якого вона б прийшла б, якби ніколи не вживала речовин, то це і буде, як би так сказати, одужання. Да? Дорослій людині зі стійкою психікою алкоголь і наркотики не потрібні. Алкоголь і наркотики, запам'ятайте, це інфантильність. Якщо людина відновлюється до зрілого стану, вона живе таким комфортним, нормальним життям, то вживання стає нецікавим і непотрібним. Розумієте? Отже, мета одужання – це внутрішнє відновлення особистості, це відновлення психіки і відновлення соціального статусу. Да, до такого рівня, який відповідав би віку людини, яка одужує, якби вона ніколи, да, не вживала. І чому ми саме от говоримо одужання, да, а не лікування? Бо коли ми говоримо лікування, то виходить так, що відповідальність несе лікар. Ну, уявіть собі, от ви лягаєте на операцію, і успіх операції залежить там саме від лікаря, від хірурга. Але коли ми говоримо про психологічне одужання, то ніхто не може залізти вам в голову і щось там налаштувати. Вам можуть, звісно, запропонувати допомогу, підтримку, можуть щось пояснити, провести з вами якісь вправи, тренінг. Але відповідальність за те, що відбувається у вас в голові, несете ви самі. Тому психологічне відновлення – це відповідальність самої людини. Вам, в принципі, дають інструменти, да? А користуватись ними чи ні, то є вже ваша відповідальність. Тому ми й говоримо одужання. Я думаю, з цим зрозуміло. Дивіться, синонім цього слова одужання, да, це є особистісний розвиток. Ось який в нього синонім, про що ми говоримо. І хочеться сказати, що цей шлях, він не швидкий, тому що людина 5, 10, 20 років все це руйнувала, А потім хоче, щоб за місяць чи за рік це все відновилося? Ні, так не буває. Процес триває мінімум 5-6 років. І ця цифра багатьох лякає. Але не треба боятися. Покращення будуть постійно. Застрягати в одному і тому самому – це безглуздо. Дивіться, ну, неможливо 10 років вчитися в першому класі. Це не має ніякого сенсу. Тому дивіться, є 6 етапів одужання. І я коротко їх назву і зупинюся на перших двох, які ми розберемо більш детально. І це саме ті етапи, які потрібні будуть <clears throat> на першому році одужання. Да? Але зараз я вам розкажу про всі взагалом, щоб ви мали розуміння. Отже, перший етап – це етап прийняття відповідальності. Психологічна мета цього етапу – це навчитися залишатися тверезим. Соціальна мета тут є створити систему підтримки, відмовитися від вживаючого оточення, вийти також із співзалежного середовища і головне знайти собі нове підтримуюче середовище. Тривалість такого етапу від 3 місяців до року. Далі в нас йде зупинка компульсії. Психологічні цілі цього етапу – це такі базові навички тверезості, управління собою, нове мислення, нова поведінка. Ну і також формуються такі навички тверезого життя. Тривалість цього етапу від 1 до 3 років. Соціальними такими задачами на цьому етапі буде поступове повернення в суспільство, пошук роботи, яка не шкодить одужанню. Ну і продовження далі, да, якби, на цьому, ну, продовження цього. Третім етапом у нас буде емоційна стабілізація. І психологічною цілі цього етапу буде вирішення внутрішніх конфліктів на рівні тут і зараз. Соціальні цілі – це в нас буде така стабільна робота і відновлення сімейних стосунків. Далі в нас іде четвертий етап – це соціальна стабілізація. Тут у нас психологічна ціль є робота з дитинством і якби такими першопричинами хвороби, да, бо вони всі тянуться якби майже з дитинства. Соціальними цілями на цьому етапі буде новий рівень соціального життя. На попередньому етапі у нас було якби відновлення, да? А тут вже, по суті, такий новий рівень життя. На роботі це має бути таке кар'єрне зростання. В сім'ї це вже не просто відновлення стосунків, а новий рівень близькості та якості відносин. Новий рівень довіри якоїсь, да?
Далі в нас іде п'ятий етап, який називається особистісна ідентифікація. Психологічні цілі – це у нас є гармонізація особистості, а також такі вже глобальні життєві цілі. Ми переходимо вже від такого постійного вирішення проблем до постановки вже таких довготривалих, таких дальніх цілей саме для розвитку і самореалізації. Соціальними цілями тут буде вже перехід в таку позицію лідера. Наприклад, в спільнотах анонімні алкоголіки чи анонімні наркомани, це коли людина вже стає наставником для іншої людини, да, передає кроки, проводить її по крокам, да, там спонсором стає. Далі у нас іде шостий етап. Шостий етап – це в нас моральна стабілізація. Психологічні цілі тут – це набуття сенсу життя як такового. Також таке життя стає усвідомленим. З'являється така спрямованість на користь для інших людей, для суспільства, для людства взагалом. Все це, звісно, я б сказав, умовно. І приблизно це такий шостий вже рік одужання. Давайте розберемося з вами, які спеціалісти нам потрібно на кожному із етапів. Дивіться, з першого по третій етап – це робота з адиктологом, з консультантом по хімічній залежності. З четвертого по шостий – це вже робота з психологом, психотерапевтом. І важлива яка річ, дивіться, я вам нагадаю, що займатися протягом всього одужання одним і тим самим – це як вчитися в першому класі всю школу. Це безглуздо. Дивіться, кожен етап одужання, він приносить свої покращення в життя людини. Проблеми будуть з'являтися нові й нові. Але просто буде змінюватися рівень складності цих проблем. Тому що розвиток людини, він завжди відбувається через труднощі. З часом проблеми, які у вас були на перших етапах одужання, вони почнуть вам здаватися такими дрібницями. Ми розглянули з вами етапи, да? А от що робити на самому початку? Да? От що таке, чим займатися найпершим, да? От в одужанні? З чого його взагалі починати, те одужання? Уявіть, що людина приходить у реабілітаційний центр, чи на групу анонімні алкоголіки, чи анонімні наркомани, або, може, до психолога. І ось задай подумайте, в якому вона стані?
Я вам підкажу, вона в пригніченому стані. Вона не вірить в себе. Вона не вірить, що в житті в неї щось може, ну, змінитися в кращу сторону. Коли їй починають казати, що це шлях, що потрібно робити те, і те, і те там, да, то вона собі що думає? Що в мене не вийде. Більшість людей, навіть визнають, ну, розуміючи, приймаючи, що вони хворі, да, думають, що саме в них не вийде. Да? Там, наприклад, в Саші вийде, в Каті вийде, а в мене не вийде. Отак вони думають. Саме тому перший етап одужання і називається прийняття відповідальності. Перше, що потрібно зробити, це визнати хворобу. А як визнати людині, да, що в неї є ця хвороба? Дивіться, більшість мислить отак, таким чином, що дивіться, лежить людина під крапельницями. В неї була, наприклад, біла гарячка. Ну, лікар її після цього консультує і каже: у вас, дорогесенький, алкоголізм. Здавалося б, ну, куди ще далі? Ну, вже ж якби от біла гарячка була, да? А людина відповідає, що ніякої хвороби в мене немає. То просто я невчасно похмелився. А так в мене все в житті нормально. Розумієте? Хвороба залежності, вона завжди супроводжується запереченням. І це є один із симптомів хвороби. Без визнання хвороби одужання не почнеться. Це ви повинні собі розуміти. Людина, наприклад, думає, що в неї там от раніше виходило пити контрольовано. А от цього разу щось просто пішло не так. Там, наприклад, щось не дозакусив, там щось, можливо, не те випив, або наркотик був якийсь неправильний. Да? І що вона собі каже? Так, потрібно, певно, міняти речовину. І контроль повернеться. Да? Там з водки на пиво починають переключатися, там, не знаю, з швидких наркотиків на повільні і так далі. Починають собі устраювати ці американські горки. Поки людина не визнає хворобу, вона не буде лікуватися і одужувати. Це ви повинні собі зрозуміти. От зараз вам поясню, з чого складається от визнання хвороби. Да? Це перше, що це є, це визнання проблем через вживання, розуміння наслідків. Друге, що в нас іде, це визнання втрати контролю дозового, ситуаційного. Зрозуміти, що це таке, ну, безпроблемне вживання, воно вже не повернеться ніколи. То воно і, ну, навряд чи його можна Назвати таким безпроблемним, да, але як кажуть, що в кожного залежного був такий в пам'яті такий розовий період вживання. Да? Це треба визнати, що він вже не повернеться. Далі в нас треба визнати хвороби, кажу хвороби, вибачте, проблеми, що в людини з'являються в тверезості. Не тільки в неї проблеми, як вона вживає, в неї от і проблеми, як вона не вживає. Це такі особистісні проблеми, соціальні проблеми, усвідомлення такого, що я не такий уж і красавчик, як мені здавалося, коли я вживав. Да? Одужання якраз і вирішує проблеми тверезості. Якщо людина їх не визнає, то вона буде хіба одужувати. Людина має зрозуміти, що в тверезості не все так добре, як хотілося б. І ось, пройшовши все це, людина приходить до визнання необхідності одужання. Якщо людина не пройде ті всі етапи, які я вам назвав, одужання не буде. В центр приїжджають люди не для того, щоб кинути вживати, а для того, щоб навчитися жити тверезо. Розумієте різницю, так? От як людині прийняти от на віру, дати, що їй говорять? Да? Їй важко це. А як от їй прийти от до цього стану не вірю, до стану вірю? Ну, посередині лежить от перевірю. Да, от тільки так. Тільки після цього людина, як перевірила, може повірити, що одужання може їй допомогти. Але ж, як я казав, що вони часто думають, що то в Колі виходить, вірить, що то в Оксани виходить. Але каже, а от в мене, напевно, от я напевно, не подужую цей шлях. І от те, про що я казав, от, як же ж їй перевірити, як впевнитися в цьому? Ну, дивіться, я можу не вірити, що каша солодка. Да? От мені кажуть, що вона солодка, я можу не вірити. От як мені зрозуміти, що вона солодка все ж таки? Мені потрібно взяти і спробувати цю кашу. Тільки тоді я зрозумію, яка вона для мене. Людина, яка тільки починає одужувати, вона не вірить. І їй кажуть консультанти, да, там, психотерапевти кажуть, перевір.
Зроби, кажуть, договір з собою на одужання. Да? Це такий, ну, треба вкласти договір з собою на одужання, тобто спробувати одужувати. От людина приїжджає в реабілітаційний центр, да? Вона не вірить. Їй кажуть, спробуй, наприклад, 3 місяці дотримуватися режиму, відвідуватися всі заняття, які проходять на центрі, ну, робити все, що пропонують, планувати свій день, аналізувати цей день і там обов'язково відвідувати групи. І тоді подивишся на результат. Якщо результат позитивний, то робимо такий, то програма працює, і ми йдемо далі, рухаємось. Да? От задай собі питання, чи можна от після 5 років вживання і руйнування декілька місяців виділити собі на перевірку? Ну, можна. Якщо складно одразу прийняти кілька місяців, да? Давайте будемо ділити. Заключаєте з собою угоду на 1 місяць, потім ще на один. І так крок за кроком рухаємось далі. Там деяким навіть важко, то кажуть, от давай 2 тижні, 2 тижні от побудь в цьому всьому, дай собі час, поучаствуй в всіх групах, там адаптуйся трошки, поспілкуйся з учасниками програми. І тоді будеш приймати якісь рішення. Потім 2 недільки пройшло, кажуть, так, ну вже 2 недільки пройшло, давай ще на 2 тижні ти от заключи з собою контракт цей. І людині так психологічно вона маленькими кроками так рухається, рухається, рухається. І там приходить вже до якогось позитивного результату і далі вже якби приймає таке усвідомлене рішення проходити реабілітацію. От, власне, з чого складається план одужання? Да? Це з таких власних активностей, системи підтримки і з обмежень. І цілями першого етапу є визнати свою хворобу. Да? Для цього, як я казав, існують спеціальні завдання письмові, так? Є інформаційні заняття, досвід інших людей, да? Там, читання програмної літератури нам тут також в допомогу. І далі, після цього, якби нам ще потрібно ж психологічно протверезіти, щоб в голові зник хаос.
Що тут нам допомагає? Тут нам допомагає структура, план і режим. Людині потрібно планувати свій день, структурувати його, робити аналіз. І на першому етапі в дні не має бути порожніх дірок взагалі. Як тільки залежній людині нічого робити, з'являється думка до вживання. Саме тому в реабілітації завжди є структура. Також там ведуть щоденник самоаналізу, щоденник почуттів. Це і в кінці дня аналізується все. Далі нам потрібно навчитися зберігати тверезість. Щоб навчитися зберігати тверезість, нам потрібні обмеження. Це є профілактика зриву, це є профілактика тяги, це є профілактика ПАС, так? Постабстинентного синдрому. Що ще є дуже важливим, це навчитися жити такою програмою одного дня. От як це виглядає? Що сьогодні за будь-яких обставин я вживати не буду. Може статися що завгодно. От може ж статися смерть близької людини? Ну, може. Чи можна при таких обставинах один день зберегти тверезість? Можна. Як би боляче не було, але можливо. Наступного дня новий договір з собою на тверезість. От що б сьогодні не сталося, я маю право, я можу і я буду залишатися тверезим. Зрозуміли? Я маю право, я можу і буду залишатися тверезим. В складних ситуаціях я зобов'язуюсь звертатися по допомогу. От як це має виглядати. Також обов'язково потрібно вибудовувати систему підтримки. Да? От рекомендується стаціонарна програма, яка триває від 3 місяців до року з подальшою ресоціалізацією. Що тут ще важливо собі розуміти? Що перші 3 місяці мислення залежної людини, перші 3 місяці тверезості, воно нормально не функціонує. От запам'ятайте це для себе. І свої думки в цей період, да, не варто сприймати всерйоз. Потрібно довіритися процесу. І просто піти цим шляхом, да, і перевірити, як це працює. Дякую всім за увагу. Наступна лекція буде саме про обмеження в тверезості. Якщо у вас є запитання або вам потрібна консультація, ви можете написати мені в коментарях, і я підкажу вам, як зі мною зв'язатися. Також прошу вас, як знак підтримки, поставити лайк, а також написати коментар і відгук про прослухану лекцію. Ще раз всім дякую, бережіть себе, ви не одні.